Політолог Володимир Фесенко доєднується до нашого етеру. Мої вітання, доброго дня.
Добрий день, вітаю вас.
Все йшло до Третьої світової війни, яка ганьба, але зараз це не так. Це пряма цитата в перекладі на українську мову, те, що ми зараз почули разом з аудиторією. А що такого змінилося, що тепер Третя світова е, не загрожує світові, даруйте за каламбур, е, ну бо Трамп щось зробив.
Ну, по-перше, я думаю, що це суто суб'єктивна оцінка, і треба Трампу демонструвати якісь успіхи, якісь досягнення, оскільки йому не вдалося, хоча він дійсно щиро цього прагнув завершити війну між Росією і Україною, не вдалося, до речі, думаю, за рахунок і внаслідок власних помилок. Коли він намагався йти на поступки Путіну, думав, що це дасть результат. Ну, він сам це теж визнав, не, не прямо, але коли сказав, що е, е, розчарований в Путіні, що занадто покладався на Путіна. Ну от занадто, да. І тому результату головного припинення війни між Росією і Україною немає. Трамп це розуміє. Розуміє, що і навряд це буде, ну, в найближчій перспективі, але треба показати, що все було недаремно, що результат все ж таки є, але його не помічають. І тому він каже, що от у нас справжній результат – відсутність Третьої світової війни. Хоча я не думаю, що зараз при Трампі ризик Третьої світової війни там суттєво відрізняється від того, що було, наприклад, рік тому. Я вважаю, що це, ну, дійсно суто суб'єктивна оцінка. Але другий момент, от тут вже трошки складніше і є підстави навіть для певної конспірології. Нещодавно про те, що а зараз немає ризиків Третьої світової війни, сказав Путін. І от тут можуть виникати припущення, що Путін щось пообіцяв Трампу, щось сказав Трампу, що у нього немає намірів, наприклад, починати війну проти країн НАТО. Я думаю, що якісь контакти між американцями і росіянами були в зв'язку з відомим умовно інцидентом, а насправді, як його визначають, цілеспрямованою провокацією росіян проти Польщі і НАТО, коли ціла група російських дронів проникла в повітряний, повітряний простір Польщі, країни НАТО. І от тоді, за думкою багатьох людей, був хоча б формальний ризик Третьої світової. Ну, я не думаю, що він був дуже високий, але тут питання оцінок. Як оцінювати це вторгнення? Це дійсно бойова операція, намагання розпочати бойові дії, це чи просто провокація. Але от мені здається, що зараз тема Третьої світової війни, що нібито вона відсутня, така загроза, це в зв'язку з оцим повітряним інцидентом в Польщі.
Росія насправді грається, грається з вогнем, вона провокує НАТО, і от саме провокація Росії є ризик Третьої світової війни. А Трамп, мені здається, знаєте, так відмахується від цієї проблеми, що, мовляв, її немає, він хоче применшити цю загрозу. Так що от це друга, скажімо так, причина, чому зараз все ж таки піднімається тема Третьої світової війни. І хоча Трамп каже, що немає загрози, але повністю ця загроза, на жаль, не знята з порядку денного.
Ну, яким чином ось ця заява може вплинути на самих росіян? Тому що я припускаю, що ну, це може бути певною мірою таким ніби заохоченням до дальших військових дій, атаки по цивільній інфраструктурі, по українських містах, по українських там житлових блоках, будинках. Тому що якщо нічого такого не відбувається, і це все взагалі не страшно, і Третьої світової не буде, ну то можна, подумають росіяни.
Ну, от для росіян, насправді, знаєте, можна, от якщо цей термін використовувати, стало в лютому двадцять другого року. Їх спочатку переконували, що не буде війни з Україною, що це все провокації, інформаційні, політичні провокації американців, НАТО, що Росія не буде воювати з дружнім братським народом. І, як ми знаємо, на жаль, двадцять четвертого лютого відбулося повномасштабне вторгнення Росії в Україну. І почалася ця війна, яка триває вже більше трьох з половиною років. От коли стало можна. Розумієте, вони вже переступили цю червону лінію. Більше того, оця війна, яка спочатку стала шоком для багатьох росіян, але потім до неї звикли. Більше того, там чимало людей, судячи за даними їх опитувань, за соцмережами, там чимало людей, які закликають використовувати ядерну зброю проти України. Ми знаємо відомих російських політиків і навіть державних діячів, як, наприклад, колишній президент Росії Дмитрій Медведєв, який закликає використати ядерну зброю проти сусідніх країн НАТО, і не тільки сусідніх. Він же погрожував розбомбити і Берлін, і Париж, і Лондон, навіть і Штатам погрожував, правда, до Трампа. Ну от вам. І казати, що взагалі нема загрози, коли є такі політики, у яких, знаєте, дах поїхав, ну да, тут, можливо, пропагандистський раж спрацьовує більше, ніж реальні наміри, але тим не менш, вони для себе суто емоційно, інформаційно цю межу, зокрема межу війни з НАТО, вже давно переступили. Російська пропаганда давно говорить про те, що вони нібито воюють з НАТО. Ну, воюють, скоріше, інформаційно, політично, але тим не менш. Тому казати, що взагалі немає ризиків Третьої світової, на жаль, не можна. А росіяни, росіян привчають. От навіть цією риторикою про те, що можна, Можна вдарити по, навіть використати ядерну зброю, вдарити по Лондону, Парижу. От їх привчають до того, що ця третя світова можлива. Я думаю, що насправді значна частина росіян реально цього боїться. Я думаю, що еліти російські, більша їх частина цього не хочуть. Вони розуміють, що будь-яка спроба розпочати третю світову закінчиться тим, що їх не буде. І це взаємне знищення. Тому я все ж таки сподіваюся, що такі дурні думки не прийдуть в голову тим, хто ухвалює рішення, натискає на червоні кнопки. А от своє населення вони, на жаль, до е, от цієї можливості Третьої світової давно вже привчили. У всякому разі, суто пропагандистські.
Ем, ну, давайте згадаємо про те, що в Росії відбувається щодо там певних адміністративних рішень. Ем, існує така думка, і багато в чому вона, е, певно, підтверджена і, і виправдана, та те, що е, жодні там адміністративні рішення, перестановки, вони не мають впливу, тому що там все вирішує одна людина. Але це принаймні цікаво. Та у відставку пішов близький соратник Владимира Путіна Дмитрій Козак. Російський правитель вже підписав указ про його звільнення. Козак став одним із перших високопоставлених чиновників Росії, який нібито пішов з посади через незгоду із чинним курсом країни. Про це пише Американський інститут вивчення війни. За словами аналітиків, колишній заступник глави адміністрації Путіна був єдиним учасником засідання Ради безпеки двадцять першого лютого двадцять другого року, який виступав проти початку повномасштабного вторгнення до України. Крім того, він нібито радив Путінові припинити бойові дії та розпочати мирні переговори. До слова, Дмитрій Козак народився на Кіровоградщині. Роботу в російському уряді він розпочав у дві тисячі восьмому, а заступником керівника А П став у році дві тисячі двадцятому. Тоді ж Путін доручив Козаку вести переговори з Україною щодо тимчасово окупованих територій Донбасу. Ну і за кілька місяців після початку вторгнення стало відомо, що Дмитрій Козак українським питанням більше не займається. Ну, те, що він походить з України, і те, що він десь там був проти, не знімає жодної з нього відповідальності. Це людина, яка роз, розділяє, поділяє цю відповідальність за вбивства, за зруйнування і за війну, що би там не було далі. Але разом з тим, ось такий, ось таке рішення. Наскільки взагалі до нього належить приглядатися, чи все ж таки це одноосібне керування і хто там оточує, не надто має значення?
Знаєте, от спочатку про те, що там хто походить з України, там чимало насправді таких людей. Зокрема, і в російській верхівці можна згадати Валентину Матвієнко, яка очолює Раду Федерації Російської Федерації, Верхню Палату. За статусом вона навіть вища, ніж Козак. Я б не перебільшував от цю інформацію, вона вся неофіційна, що він був проти війни. Ми не знаємо точно. Можливо, і був, але він пішов в відставку зараз, коли його фактично, ну, в апаратному сенсі з'їли. Кирієнко з'їв, витиснув, забрав всі реальні повноваження. Я думаю, що це головна причина, а не те, не те, що він проти війни. Війна вже триває три з половиною роки. Якщо б він був реально проти війни, Він би вже в двадцять другому році пішов. От тоді б це був вчинок. Якщо він пішов у відставку відразу після російського вторгнення в Україну, от тоді б це був вчинок. А зараз це скоріше реакція на те, що його позбавили влади реальної, про те, що його витискають, вже чутки були декілька місяців. Тому я, я б не робив з Козака героя якогось, як це роблять деякі навіть західні ЗМІ, деякі західні інституції. Я не бачу тут жодного героїзму, це наслідок апаратних ігор. Але от на що треба звертати увагу, я думаю, сама ця відставка опосередкована, не прямо, вона свідчить про те, що все ж таки якісь протиріччя там є в оточенні Путіна. Дійсно, рішення ухвалює лише сам Путін. От він є головна рушійна сила війни проти України. Є там і інші прихильники війни, але, мабуть, є і ті, хто вважає, що ну все, досить, треба якось з війни виходити. Якісь протиріччя там існують. По-друге, він є представником пітерської групи. От він же ще в дев'яності роки працював разом з Путіном, ще тоді ще в Ленінграді, <laughs> потім в Петербургі, і разом з соратниками, з путінською командою переїхав до Москви. І от, тобто, навіть всередині цієї групи є якісь певні протиріччя. Потім йде планова реконструкція. Путін, як колись Сталін, піднімає зараз представників більш молодого покоління, свою нову гвардію, на, на яку він спирається, зокрема, і вихідців своєї охорони, ну і ті, хто зараз причетний до війни, от як той же самий Кирієнко. А Козак от, ну, програв в апаратній конкуренції. Тим не менш, я вважаю, що все ж таки будемо, там треба стежити за подальшим розвитком протиріч в Кремлі і навколо Кремля, тому що відставка Козака хай не прямо, але свідчить про те, що там певні проблеми накопичуються, проблеми, головне, в економіці накопичуються, але вони віддзеркалюються і, думаю, в певних діях, рішеннях і деяких представників еліт, от як того самого Козака.
Я вам вдячний за розмову, за ваш час. Нагадаю, Володимир Фесенко з нами наживо, це є політолог. Ми говорили, зокрема, і про ось цю суперечливу наразі інформацію, але разом з тим все так виглядає, що деякі перестановки, особові перестановки відбуваються в оточенні російського диктатора Владимира Путіна.